Всіх вітаю! Сьогодні готуємо смачну страву для ситного обіду або вечері. Свинина зі смаженою картоплею та маринованими огірками. Якщо ви одного разу спробуєте цю страву, то вже не перепутаєте ні з чим. Все це завдяки маринованим огіркам, які надають цій страві дивовижного, неповторного смаку. Насамперед почистимо 5-6 картоплин та наріжемо її соломкою. Перекладаємо у миску з холодною водою і відставляємо у бік. А також для приготування цієї страви нам знадобиться основний інгредієнт – м'ясо. В нас м'якуш свинини приблизно 600-700 грам. М'ясо береться без кістки. Його добре помили та нарізаємо невеликими брусочками, але можна і кубиками. На сковороду наливаємо невелику кількість олії та обсмажимо м'ясо до того часу, поки волога не випарується, а м'ясо стане рум'янитися. Тим часом 3-4 маринованих огірків нарізаємо соломкою. Беремо одну, а можна і дві цибулини, та нарізаємо на смужки. До м'яса додаємо цибулю та продовжуємо обсмажувати до рум'яного кольору цибулі. А коли цибуля підрум'янилася, посередині сковороди все це відгортаємо, додаємо 2 столові ложки томатної пасти. Трішки це обсмажимо і заливаємо гарячою водою. Обов'язково гарячу, щоб не було перепадів температури. Її потрібно стільки, щоб все м'ясо покрилося водою. Накриваємо кришкою і залишаємо на маленькому вогні тушитися приблизно 15-20 хвилин, щоб м'ясо стало м'яке. Окремо на другу сковороду знову наливаємо олію. Обсмажуємо картоплю до рум'яного кольору, час від часу помішуємо, щоб вона рівномірно готувалася. За пару хвилин до готовності додаємо 1 чайну ложку приправи для картоплі. Ще раз добре перемішуємо і за хвилину-дві вимикаємо вогонь. Згодом до м'яса перекладаємо нарізані огірки. До смаку додаємо сіль, перець, враховуємо, що в огірках є сіль. 1 чайну ложку розмарину, він відмінно розкриє смак м'яса. Добре перемішуємо і потушкуємо 2 хвилини, щоб огірки віддали свою кислинку. Підійшла черга додати обсмажену картоплю. Ще раз акуратно перемішуємо і під кришкою потушкуємо 3-4 хвилини, щоб всі інгредієнти добре поєдналися між собою.
Наостанок посипаємо зеленню, у кого яка є. У нас заморожений кріп. І можна подавати до столу. М'ясо виходить м'яке, соковите, картопля добре просочена усіма соками м'яса, огірків та спецій. Це надзвичайно смачно та ситно. Спробуйте приготувати, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!